Підписала в лікарні невигідний шлюбний договір, довіряючи чоловіку, а він цим скористався, взявши депозитні кошти дружини, які вона відкладала ще до знайомства з ним, використав на купівлю новобудови і тепер стверджує, що це тільки його квартира. Історія. Потрапивши в лікарню, чоловік до мене постійно навідувався. Поки я лежала в лікарні, дівчата по палаті мені дали подивитися ваші відео, і випадково я натрапила на ваше давнє відео, де ви розказуєте про онкологію жінки і як її довірою скористався чоловік. Я тоді похіхікала, думаючи, що в мене все гаразд. Але буквально нещодавно чоловік до мене завітав одразу з нотаріусом, не попереджавши мене про це, і запропонував підписати мені і довіреність на те, щоб він зняв гроші, тому що дійсно в мене зараз складний період і треба кошти на лікування. Безкоштовна медицина не все покриває. А також шлюбний договір для того, щоб він був забезпечений, коли купить на себе майно або я куплю на себе майно, оскільки мої родичі наче на нього насідають, допоки я в лікарні. Чомусь, підписуючи довіреність і шлюбний договір, в мене не виникло підозри. Але пройшов тиждень, і я трішечки прозріла. Чоловік мені нещодавно відзвітував про те, що він зняв депозит і проплатив необхідні маніпуляції, які мені зараз треба. Лікар сказав, що все гаразд, продовжуємо. Але на днях мала дзвінок від мами, яка повідомила, що мій чоловік купує квартиру, і привітала нас. Здивування мене бере в тому, що я ж то знаю, що в нього коштів власних немає, принаймні він мені так говорив. А мій депозит був немаленький, я його збирала майже 12 років. На днях до мене прийшов мій чоловік, приніс мені обід та вечерю, і коли я його спитала, а що це він за квартиру купує, він на мене психанув, сказав, що я його не кохаю, і пішов геть. Я так розумію, що я поквапилася, підписавши шлюбний договір і довіреність. Як ви рекомендували, я вже довіреність відкликала, але що ж робити з цим шлюбним договором і укладеним, як виявилось, вже договором на квартиру? Виходить, я підписала шлюбний договір так, що все, що він купує, це його особисте. Але, вибачте, на мої то кошти. Чи є ймовірність взагалі такий шлюбний договір скасувати? За описаних обставин є сенс звертатися до суду та скасовувати шлюбний договір, оскільки він був підписаний в лікарні під сильною дією ліків та складному емоційному стані. Щоб вам не підсунули зайвого для підпису, ніколи не підписуйте у нотаріуса договори під сильним емоційним станом або під дією ліків.